Хотіла вас запитати, чому настільки важлива присутність самого президента? Тому що Європарламент говорить про Україну постійно, коли вони збираються. Між тим, присутність самого президента, наскільки вона міняє бажання допомагати і підтримувати Україну?
Дивіться, ну, справа в тому, що дійсно дуже багато проблем внутрішніх в Європі. І, ну, на мій погляд, я вважаю, що президент приїхав трішки підштовхнути наших союзників, це Макрон, це Шольц. Я вважаю, що вони трішки розуміють, що відбувається у нас взагалі в державі, да, але вони, ну, відверто кажучи, вони ж не стикаються кожного дня обстріли, які у нас відбуваються в державі. Тому я вважаю, що це був правильний поїздка, да, и, ну, скажу честно еще, что я думаю. Ну, я думаю также, что это усиливает очень сильно Англию. Да, и мы видели в последнее время, что и лидером хотел выделяться и Франция, и Германия, они между собой, так скажем, перетягивали на себя одеяло. И Британия всегда хотела, и исторически они были первыми. И я думаю, что это был такой же посыл в эту сторону, что да, действительно, Британия номер один. Но